6 червня – День журналіста України. Професійне свято майстрів пера і мікрофону наш колега, кореспондент телеканалу «С-плюс» та журналіст Краматорської газети «Общежиття» Михайло Городецький зустрів з професійною нагородою – дипломом першого всеукраїнського конкурсу «Репортери надії в Україні». Церемонія нагородження фіналістів і переможців конкурсу відбулася 27 травня у Львові.
Загальний зміст конкурсу полягає в тому, щоб знайти певного опонента відомій американській теорії 5С, тобто страх, секс, сміх і так далі. Тобто це теорія добрих новин. Отже, журналіст може написати, зняти чи зробити радіорепортаж, де він розповість про якийсь позитив. Тут же важливо показати вихід або запропонувати вихід з цієї проблеми.
На конкурс «Репортери надії в Україні» надійшло біля 700 творчих робіт з різних областей України. Тематика була різнобічною – культура, соціум, релігія, екологія, охорона здоров'я, політика, економіка. Журналісти в своїх матеріалах надавали і пропозиції щодо поліпшення ситуації в країні і поради, як пережити кризу. Михайло Городецький, який має великий досвід в тележурналістиці, на конкурс надіслав газетний матеріал.
Моя робота була, це був матеріал газетний, я написав статтю про проблему одноразових пластикових пакетів. Тобто їх надзвичайно багато і не тому, що це моя суб'єктивна якась точка зору, це, власне, проблема у всьому світі, і багато країн вже відходять від цих пакетів і чимось їх замінюють. Ну, наприклад, або паперовими пакетами, або якимись сумками більш довгого використання.
Ми радо вітаємо Михайла з нагородою і щиро бажаємо колезі професійних творчих успіхів у майбутньому. А ще з задоволенням вітаємо з професійним святом всіх колег-журналістів, що працюють на нелегкій, але плідній ниві. Легкого пера і тільки позитивних новин, колеги.